Разом із Збройними силами України 20-річчя своєї діяльності відзначила військова прокуратура. У всіх регіонах з цієї нагоди відбулися святкові заходи. Також було підбито підсумки роботи за роки незалежності.
Вже два десятиліття Військова прокуратура України забезпечує дотримання законності у Збройних силах і надає реальну допомогу військовослужбовцям.
З огляду на перші кроки і перші роки органів прокуратури дуже багато позитивних змін. Прокуратура укріпла організаційно, професійно. Прокуратура має відповідний кадровий потенціал, вдосконалюється соціально-правовий захист працівників.
У столичній прокуратурі Центрального регіону до такого ювілею готувалися всі працівники правоохоронного органу. До свята власними зусиллями відкрили оновлену залу урочистих подій. Також цього дня склали присягу молоді лейтенанти. До речі, таку традицію у військовій прокуратурі започатковано нинішнього року.
Хотів би привітати весь особовий склад військової прокуратури Центрального регіону України із 20-ю річницею утворення органів прокуратури України, побажати нових звершень, добра в ім'я утвердження справедливості, закону і правопорядку.
Відзначали професійний ювілей і в західному регіоні України. З такої нагоди у Львові урочисто відкрили пам'ятний знак працівникам військової прокуратури. Таку повагу правоохоронці отримали заслужено. Лише цього року військова прокуратура західного регіону виявила близько 2000 порушень, притягнуто до відповідальності майже 2000 військових осіб. Державі відшкодовано понад 21 мільйон гривень.
Прокуратура України відбулася як серйозна державна структура, серйозний державний орган, який здійснює нагляд за додержанням законів і здійснює в тому числі правозахисну діяльність.
У західному регіоні пріоритетним з початку року є питання збереження військових містечок.
Переформування Західного оперативного командування, передача арсеналу, баз, складів у підпорядкування сухопутним військам, інвентаризації, які були проведені, засвідчили, що серйозних порушень закону ми не допустили.
Відзначала 20-річчя з дня створення і військова прокуратура Південного регіону. В Одесі відбулося урочисте покладання квітів до меморіалу захисникам вітчизни. Підбиваючи підсумки, варто зазначити, що 2011 рік виявився надзвичайно складним для військової прокуратури Південного регіону. 90% усіх керівних посад були заміщені новими кадрами. Проте керівництву вдалося налагодити роботу. Проведено результативні перевірки щодо збереження військового майна та з питань земельних правовідносин. На захист інтересів громадян та держави подано позовів на суму майже 19 мільйонів гривень.
Много денег возвращено в бюджет, много защищено прав военнослужащих.
На незаконные нормативно-правовые акты внесены документы прокурорского реагирования. Активно в прокуратуре борются с проявлениями коррупции.
Усіх, хто сьогодні присвячує своє життя дотриманню законності у Збройних силах, привітали ветерани військової служби та високопосадовці.
Збереглася військова прокуратура лише завдяки вашій сумлінній праці. Завдяки тільки тому, що ви показали дійсно, що є такі питання, з якими може сьогодні професійно керувати і вирішувати питання лише військовий прокурор. Органи військової прокуратури, поки є Збройні сили, повинні у нас бути в Україні.
Труд в прокуратуре никогда не был легким во все годы. Поэтому приходилось работать очень напряженно. И сейчас эта работа непростая, но очень ответственная. Считаю, что работники прокуратуры вносят очень серьезный вклад в вопросы укрепления законности в государстве. И желаю, чтобы эта работа была еще более результативной.